Debil film. А хто це в нас тут попався? Е? Тетя Сніжинка попалась. Бля. Тетя Снежка попалась. Да? Пока. Блін, класні шльопанці. А ну приміряю. Ну як, ідуть мені? Блядь, трохи воно скужмуть. Блін, класні шльопанці. Блін, класна люстра. Класна люстра, а де лампочки? Лампочки де? Лампочок нема. Ну а люстра класна. А, класна люстра. Лампочок нема, а люстра класна. Відро класне. А, тут аж два, аж два відра. Тільки вони репнуті. Блін, це поплавилось. Жалко. Класне відро. Одне репнуте, друге поплавилось. Блін, класні вікна. Йо-моє, класні. Тільки побиті, що прикол. Откриваються там. Блін, класні вікна. Але ж побиті. Блін, класні вікна. Бля. Ну побиті, але класні вікна. Йо-моє, бля, шахед ось, шахед. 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 Йо-моє, шахед. Шахед. А ми запускаємо шахеда. Щось він не літає, цей шахед.
Блін, класний шахед. А він щось не літає. Розвісовка вже не та. Блін, ну класний шахед. Ні, класний шахед. Тільки він не літає вже щось. Ні, нормальний шахед, класний. Тільки він не літає вже. Блін. Блін, скільки класного шифера. Йо-моє. Скільки класного шифера, тільки він побитий весь. Блін, ну класний шифер. А воно ще умивальник є. Класний. Клас. Йо-моє. Скільки класного шифера. І лінолеум якийсь воно. Блін, жалко, що він побитий. Класний шифер. Класний. А! Прикольна подушка. Класна. Не, ну подушка класна. Бля. Класна подушка. Класна. Лайк. Лайк подушки. Блін, класна коляска. Класна коляска. А де колеса? Блін, жалко, колес нема. Блін. Класна коляска. Кватро. Класна коляска. Отак можна робити. Блін, ну колес нема. Класна коляска. Блін, прикольна коляска. Класно. Лайк. Класна херня, щоб поливати. Де дирява, вже скотчем і перемотували, не помогло. Гала, гала. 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 Гала, гала. Debil film.